Я поганяв Generative Extend в Adobe Premiere і подивився на те, чи готова ця функція для професійної роботи. У всіх нас буває така ситуація, коли відео чи звуку в матеріалі не вистачає для монтажу, і нам треба його подовжити хоча б на секунду. Тепер це можна зробити саме за допомогою Generative Extend. Як це працює? Обирайте Generative Extend і подовжуєте ваше відео чи звук. Premiere посилається кудись в хмару, потім якийсь час генерує. Це не дуже швидко, але й не дуже довго. До речі, Generative Extend підтримує тільки Full H D і чотири ка, як горизонтальний, так і вертикальний, і моно, і стереозвук. Решту форматів він поки не підтримує. Алілуя, наш Extend готовий, давайте дивитись. Давайте уважніше подивимось, як відрізняється оригінал від штучного інтелекту. Трохи відрізняються кольори, трохи відрізняється деталізація, але в цілому це дуже непогано. Майже вау! Звук! Я поганяв це на великій кількості матеріалу і виглядає це по-різному. Чи готова ця функція для професійної роботи? Поки, скоріше, ні. В відео часто є якісь артефакти і зсув по кольору в червоне, а в звуці пропадають високі частоти і є також артефакти. В більшості моїх тестів я бачив результати, які б мої клієнти не пропустили. Але це серйозний заділ на майбутнє. Ну і цим можна заткнути дірку в проєкті, які не дуже вибагливі до якості. Чекаємо нових версій, бо Adobe активно працює над покращенням цієї функції.